Всім привіт! І ще одні новорічні подаруночки нам прийшли. До речі, впізнаєте ножик? Класний набор ножів у нас колись був. Ну, цей ухвоїли, бо він не практичний. Ну, остальні на кухні. Їх уже, до речі, по силочкам немає. Але це цей самий магазин Атлант Маркет нам задонатив. Держіть, я вас семеро. Оп. Все як обично знімається з першого разу. Косо криво, лиш би живо, бо завтра. Завтра самі знаєте куди. Це капець. Не віддихнуть, не, не помить. Але таке життя — це армія. На-на-на, нічого нового. Вибрав собі декілька донатів. Я навіть не скажу вам, що, доки все не переберу, як то кажуть. Це те, що я думаю, і це те, що я думаю. Добре, почнемо з цього. Запиляємо два відосика із ссылочками в описі. Ви знаєте, артроз не спить. І в них я помітив на сайті, в мене були такі штучки. Коліна тримав в теплі, і десять років вони не понадобились, так сказати. А зараз не чурхайк. Оп. І без цього тепер уже ніяк. Оп. Оп. Підходять. І коліно в теплі, і коліно не розвалюється, бо багато походиш, ще кірзяків отаких наловиш, щас грязюка, не мороз. Сустав, сустав просто випадає. Просто випада сустав. Думав їх уже куплять, но дивлюсь, вони є у нашого спонсора. От таких от упаковочках. І, кстати, недорого. На, в інтернеті пориться оці штуки, бандажі куплять, вони, блін, по триста-чотириста гривень, по-моєму, стоїли. А ці щось обійшлися. А, кстати, щось я їх на сайті глянув, думаю, та не може бути, щось зовсім недорого. двісті вісімдесят гривень. Халява. І я не просив і взагалі не згадував, але нам положили оп, комплект іще теплих носочків. Недавно я делав на них обзор, я їх уже двічі на... виходив в них і носив. Ну, DexShell. Класна штука і всі діла. Ну, скажу зразу, я їх носю, в мене їх багато різних пар. Якщо раніше я їх міг носити почти місяць і не мить ноги, то звиняйте, на позиції четверо суток і ноги желательно помить, бо запашина проступа. Блін, це щось новеньке. Секундочку. Який нам розмір поклали? На-на-на-на-на.
Без понятия. Надо учить матчасть, инструкцию читать. Ну, вроде бы наша стопа. Той же Dexshell, дихаючі носочки, не дешеві, да, но я вам казав, за що я їх люблю, за що я їх ціню. Ті, до речі, вчора вночі повернувся, це сьогодні і завтра вже обратно відправляться. Я їх в них вернувся з ними. Постирати і висушити їх не вспію, бо їх треба висушити з одної сторони, потім вивернути і висушити з другої. Інтересний м'який бандажик силіконовий. Не знаю, для чого це. Ссылочки оставлю в описі і сам інструкцію вивчу. Отак, отакий короткий відосик. Звісно, він занадто короткий, чотири хвилини, і болтологію можна було б розбавити. Але дома дали воду, і кому-то треба, як бачите, за неділю перший раз помитися. Приїхав додому, стільки сім днів не мився, <laughs> і води немає, і світа. Це капець, отакі пироги. Помиємося, вдінемося, і як нова копієчка, так наче на похорон відправимось. Це я зачепив уже вуха. Відправимось, ні, не на той світ, сподіваюся, але на нуль. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео, ви по ним пройдіть, будь ласка, і нам колись задонатять іще. А для вас ми додамо чи города, чи котиків. З рибалочкою зараз не, не сильно. Я ніфіга не віддихнувши, ніфіга не спавши, і завтра треба на педалі топить назад. Капець який, та раніше давали чотири дні відпочити. Але таке бува, дякуємо і за це, бо в багатьох і цього немає. Отакі пироги. Що ж, чекайте наступного відосика, понеслась.